Губернатор Вінниччини Микола Джига зустрівся з основним інвестором і власником австрійського підприємства «Пфаннер» Ельмаром Шнайдером. Ця торгова марка – одна з найвідоміших у Європі. Її продукція експонується у шістдесят країн світу. Під час зустрічі обговорювалися шляхи подальшої співпраці.
Zwischen, es wird das Wasser
Австрійський інвестор звернувся з проханням до влади Вінниччини посприяти у вирішенні питань щодо зменшення П Д В на їхню продукцію та відмінити митний збір під час реалізації продукції в країнах Європейського Союзу.
wenn man Solvay-Apfelsaftkonzentrat ohne Einschränkungen.
Австрійські партнери мають намір розвивати свою переробну галузь.
Wir können nicht unerheblichen, nicht unerheblichen,
Це, зокрема, стосується виготовлення концентрованих соків із вирощених самостійно та придбаних у населення фруктів.
dass wir haben sehr viel Getreide verbraucht.
Вони планують щороку збільшувати площі під молоді сади на двісті-триста гектарів.
Wir wollen die eigene Produktion.
Микола Джига відзначив, що обласна влада зацікавлена в розвитку підприємства і зробить усе можливе для подальшої тісної співпраці.